Всім привіт-привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо смачний, простий та швидкий рецепт, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, у мене вагою 250 грам. Очищаємо його та будемо натирати на терці. Так, беремо терку, натираємо кабачок, все скоренько готується, рецепт дуже швидкий і дуже простий. Кабачок ми вже натерли, перекладаємо його в мисочку. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дуже дякую. Тепер нам буде потрібно трішки кропчику, будемо нарізати. Кріп ми вже нарізали, тепер кріп додаємо до нашого кабачка. І зараз сюди будемо додавати вівсяних пластівців 3 столових ложки. Обожнюю поєднання кабачка та вівсяних пластівців, це завжди смачно та корисно. Додаємо сіль, я буду додавати ще куркуму і італійські трави. Ви додавайте спеції всі по смаку. Тепер все ретельно перемішаємо. Не забувайте писати в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. І сюди будемо додавати 2 яйця. Все добренько зараз потрібно перемішати. Все, наша суміш готова. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії, добре змастимо дно пательні олією і будемо викладати нашу суміш. Викладаємо всю суміш, формуємо свого роду такий млинець, все гарненько розрівняємо і будемо готувати під кришкою 7-10 хвилин на маленькому вогні. Все, накриваємо кришкою, хай готується, а ми будемо готувати начинку. Нам буде потрібен сир кисломолочний, я буду брати лише пів пачки, це 70 грам. До сиру будемо додавати сметани 3 столових ложки, немає різниці, яка жирність сметани. Сир кисломолочний можна замінити і на Філадельфію або на будь-який м'ягесенький сир. Так, все ретельно перемішали, відкладаємо поки що в бік, нам буде потрібно трішки ще зеленої цибульки, нарізаємо. Тепер нашу нарізану цибульку додаємо до сиру. Зі спецій я буду ще сюди додавати хмелі сунелі і будемо ретельно перемішувати. Все, наша начинка готова. Тепер дивимося, що в нас робиться на пательні. Я бачу, що з одної сторони вже дуже гарно приготувалися. Зараз будемо перевертати на другу сторону. Ось така красота в нас готується. Тепер беремо наш сир і будемо зверху викладати. Все так гарненько розрівняємо.
І зверху ще затремо трішки сиром. І будемо готувати під кришкою 5-7 хвилин. Все готуємо на маленькому вогні. Аромат на весь дім, ось таку красоту ми з вами приготували, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Не забувайте, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі і обов'язково напишіть в коментарях, що сподобався вам цей рецепт. Я можу сміло сказати вам, рекомендую цей рецепт, це дуже смачно та просто, нічого важкого, готується надзвичайно швидесенько, смачний, корисний рецепт. Тож спробуйте приготувати, я думаю, що вам також сподобається. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Всім вам дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі.